У справі Артема Рябчука суд ухвалив обвинувальний акт. Нагадаємо, 27 січня близько 4 ранку на території Південно-машинобудівного заводу до поліції надійшло повідомлення про те, що військовослужбовець Національної гвардії відкрив огонь з автоматичної зброї, нападник втік з місця злочину. Артема Рябчука звинувачують у вбивстві та замаху на вбивство двох та більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, порушенні статутних правил вартової служби та незаконному поводженню зі зброєю. Адвокатка Таміла Улянова подала заяву, аби випустити Артема Рябчука із скляного боксу, у якому він перебуває під час суду, та клопотання провести повторні експертизи у справі. Суд заслухав заперечення потерпілих.
Я вважаю, що у справі, що були вже дві експертизи, і там було встановлено, що психологічний стан підопічного нормальний. Додатково я вважаю відхилити, тому що, на мою думку, це тільки тягне час адвокат.
Також у справі змінився прокурор.
На цей час не можу, не уповноважений нічого коментувати.
Стороною захисту було подано клопотання про повернення обвинувального акту у зв'язку з тим, що сторона захисту вважає, що він був поданий з грубими порушеннями діючого законодавства.
Наступне підготовче засідання відбудеться 25 листопада. Олена Ростовцева, Євген Шпак. Новини на Суспільному. Дніпро.